Тож сьогодні ми вшановуємо Матір Сва Славу. Мати Сва Слава і Ладобог, отець Ладобог, в свій час проявилися в явному світі як отець Богомир і матінка Славуня. І від Богомира і Славуня пішли роди славянські. І це ми повинні знати і нести людям, тому що це дає нам сили будь-які труднощі долати, тому що ми відчуваємо, що ми від богів породжені і богами натхненні, і є часткою Всевишнього рода, який захищає нас, коли ми виконуємо призначення своє. Тож сьогодні ми з вами шануємо Матір Славу, шануємо Матір Землю і тим самим отримуємо цю силу і цю славу, яка дає нам можливість жити і працювати на цій святій землі, в будь-які часи, долаючи будь-які труднощі. Ріг повниться благом, і вогнебог чекає пожертви. Тож прольємо сурицю та богів рідних і славимо, яка є нам отці й матері. Прийміть, боги рідні, прийміть предки світлі, хай поєднає пожертва ця рід земний православний з родом небесним родичі вічним. Прийміть, боги рідні. Хай пожертва прямує на зустріч сонцю. Прийміть, боги рідні. Боги рідні, предки світлі. Прийміть пожертву цю, бо хліб святий, та найдорожчий дар, який є в роді земному. Тож прийміть і благословіть онуків Бог, на шлях світлий і праведний, з богами рідними єднаючись рід земний творити та правий світ пройти. Прийміть, боги рідні, прийміть предки світлі. Прийміть, боги рідні, прийміть предки світлі. Я дивлюся в небо, там літають
За тими хмаринами живуть боги.
Пожертва прямує назустріч сонцю. Прийміть, боги рідні.
Прийміть, боги рідні.
О, земле, будь блага і багата, в усі дні з твого лона душі наші приходять, а через ворота твої на лоді велес, велеся відходять. Хіба будемо ми з тобою без тебе, нене? Хіба відійде до лук сварожих без пороху в рані? Ти ж бо від початку часів нас одаровуєш добром, і без тебе ми лише прах тілесний.
Покриваєшся, земле, на зиму, до сну покровом своїм скарби життя охороняєш, так вертячи золоті кола живоявлення. Прийми, земле, деяку любов, дяку і любов нашу. Хай зігріває вона тебе днями та ночами студенними, аж до часу, коли здвинешся до весни.
Бо вона світлом сяє,
Яко сонце за славою,
яко сонце зо славою,
а довкола йде розсонячне розсвітлення.
а довкола йде розсонячне розсвітлення.
Вона ж бо світає сімома красками,
Вона ж бо світає сімома красками,
так що подив між богами нашими повстав.
так що подив між богами нашими постав.
А Перун побачить її,
А Перун побачить її,
гримить у сварзі синій.
гримить у сварзі синій.
Прародителька наша, явись роду земному, силою і красою незбагненною, щоб узріли ми славу предків і велич роду небесного. О, красна зоре наша! Слава матері сва! Розгорни крила, матінко, славу, покровом своїм, огорни рід наш, аби сила усіх рідних богів наповняла люд, а життя творили своїми руками, о тобі уповаючи, нене. Хай стежкою твоєю ступаємо до неба, бо там є справжнє життя, а тут радість і пізнання світу явного. Серце повниться любов'ю і дух кріпне, тебе славлячи, нене. Тебе честуємо, мати родів слав'янських, тобі дари наші сьогодні. Слава матері сва!
Суща в найменшому,
Ти суща в найменшому,
але ти є найбільше.
але ти є найбільше.
Через тебе сам род породитель проявлено.
Через тебе сам род породитель проявлено.
Ти єсть богами богів єдина,
Ти єсть богами богів єдина,
велика і всеблагая мати родів.
велика і всеблагая мати родів.
Насвячуючи цю родович, хай принесе родовичам славу, а родам наших діток здорових і многих. Хай прийдуть в роди наші, славні відаючі, славні витязі, славні господарі і працівники, аби рід наш зростав у славі великій. Благословіть боги рідні суричі, аби онуки Дажбожі причастилися з богами і предками нашими, аби прославили богів, аби з богами поєдналися. Благословіть суричі, хай буде на те воля благословення ваша. Слава Богу! Благословіть хліб цей, як коло єдності богів і людей, аби рід земний з родом небесним причастились, єдність сяя в роді Всевишньому утвердилася, і рід наш земний до прави світло йшов, творячи мир і злагоду на землях наших. Прийдіть і благословіть, і хай буде на те воля благословення.
Прийшла покрова на дереві гола. Браття і сестри, покрова Матері Слави є святим святом нашої честі і слави, гідності, яку здобули роди наші, могутні і хоробрі, предки наші славні. Нині ми згадуємо подвиги їхні та стоголосно величальну славу сва славі співаємо, яка несе в собі силу і мудрість усіх рідних богів. Відтої зоветься Сва, що означає всесуще, всеохоплююче. По-іншому кличемо матір славу красною зарею. Вона бо нагадує, звідки прийшло життя в світи. Від зірок, від самого сонця, від, від Отця Сварога. Шануймо матір як діву, бо непізнані та незбагненні для роду земного сили її. А при тому ще й землицю покровицю почестили ми сьогодні, бо однині вона йде на спочинок і сором турбувати землю по покрові. Походимо ми від матері Сва і Отця Ладобога, які проявились Богомиром і Славунею, і започаткували роди наші, і Сварог і Лада благословили їх нести світло Боже людям в роди земні. І з тих пір, іще від Отця Мира, від, від Отця Богомира і Матері Славуні, і триває і прокладається через роди наші родення Свароже, несення світла, утримання родів наших у світлі. На землі є рідні, різні роди на землі сущі, то є темні роди, є світлі. Від цього рівновага є на землі. І коли іноді кажеться, що вони борються, то насправді вони шукають рівновагу і розвиваються таким чином. Таким чином, Матір Сва несе нам свою силу і міць. Вона укриває бійців наших, захищає, на крилах своїх душі їхні відносить до ірію світлого. І шановуємо ми її, як матір свою рідну. Від землі маємо силу могутню, від сва слави маємо славу родів наших славних, що від сонця Дажбога походять і дани ненечки. Тож нині, особливо в ці часи, дуже, дуже є своєчасним шанування Матері Слави. Це свято проходить, коли йде загострення, загострення тої війни, яка триває вже дев'ятий рік. Тож зараз ми під час всіх цих років, під час чотирнадцятого года ми підтримуємо бійців наших, аби земля, земля наша була захищена, аби славою була овіяна. Тож і нині, на великий жаль, я кажу на великий жаль, не тому що Великий жаль перемогу отримати, а тому що рівновага і мир, за який ми молимося, саме через перемогу може прийти до нас. Іншого шляху, на жаль, немає. На жаль, тому що під час цієї війни гинуть люди, гинуть наші славні бійці, гинуть, гинуть славяни. Тож зараз ми, вшановуючи Матір Сва, підтримуємо славних наших вітязів, які мають честь, мають свою звитягу, мають, мають велику честь і славними є, бо захищають землю свою, а не йдуть на чужі землі завойовувати. Тож хай мати сла, сва, хай боги рідні, предки світлі, захищають і оберігають воїн наших. І весь народ наш гуртується і допомагає отримати перемогу цю, аби земля наша була захищена, аби з землі нашої пішов мир на всі інші землі. Тому що ми маємо велику місію нести людям світло, ми маємо велику місію показати людям, що суспільство найкращий вклад має родовий, коли вистраюються варни і кожен виконує призначення своє. Саме так, саме, на жаль, на жаль, саме в такі важкі часи ці варни і починають викристалізовуватися, витворюватися, народжуються чесні працівники, народжуються справжні господарі, не просто хабарники, а ті, які хочуть державу свою зберегти. Народжуються славні шляхетні вітязі, які гуртуються і, і відаючи наші, відаючи наші, структурується суспільство, виховуючи вітязів і допомагаючи їм, допомагаючи їм духовно, молитвою, молитвою, заговорами і даючи їм можливість через духовні практики творити захист собі і піднімати дух свій. Тож, хай буде мир на землі, хай буде перемога світла над пітьмою, тому що настає ранок сварожий, і ми, діти світла, несемо це світло. Хай буде так. Будьте славні, будьте здорові, як земля матінка, будьте гарні, як червона калина, будьте здорові, як дана ненечка, будьте сильні, як земля матінка. Хай буде так. Будьте славні. Слава Матері Сва!